Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу на авторинку ще в такому дорожчому сегменті. Ну, маю на увазі щось з таких новіших машинок трохи. Бо часто питають, ну не всі ж бюджетні хочуть. Дехто хоче і дорожче, хто вже собі там заробив більше коштів. Того ось зараз покажу, що тут є, що можна обрати. Пару машин, буквально бистрий огляд, швидкий. Так, пройдемося по дорожчому сегменту. У нас тут Passat B8, 20 рік, 19500. Номер бачите також. Ось так виглядає. На транзитиках свіжопригнаний. Зразу збоку стоїть Шкода Octavia 8 21 року, 2.0 дизель за ціною 20 650. В серебристому такому кольорі. Гарненька. У нас тут є сервіски, все. Дивіться, по салончику, яка вона непогана. Далі зразу збоку є у нас Шкода Карок. Карок у нас на таких дисках, на такій резині. Такий салон величезний, гарний. Ось така у нас 23 700, 2 літри дизель 2020 року. Ось така машинка. Виглядає класно. Далі у нас тут зразу йде BMW F31 на автоматі. Це більш за все так. Це у нас 2 літри дизель, 217 пробігу, 2014 року машинка в універсалі. Є екранчик якийсь непогано. Рідкий гість на авторинку. Далі Гольфік 7. Гольфік 7 у нас в хайлайні. В рідній фарбі, 2 літри дизель, DSG 7, 15900 торг. Вон номер побачили. Ось такий у нас салончик. На транзитиках, на дисках. Далі у нас іде Шкода Octavia 7 така. На жаль, без цінника. Але я думаю, що можете набрати ось на цей номер. Думаю, що це одної людини машини, більш за все. Тут зразу збоку стоїть ось така 12800, 1,6 дизель 17 року, 12750, 215 тисяч пробігу. Ось такий салон у нас. Так, зразу у нас по сусідству Passat B8 ще один, 2 літри дизель, 18 рік, 16900, 255 тисяч пробігу на автоматі. Ось бачите номер, комплектація також Highline. Ось бачите салончик, алькантара змішаний з кожею. Так, також у нас є такий Кадік. Кадік 17 рік, дизель 2.0, 201 тисяча пробігу, 15900. Там пише 201, там 200, не зрозуміло, але я думаю, суть ясна. Номер бачите також. Ось такий він у нас. Також свіжіший.
Ось такий по салончику. На дисках. Гарненький також. Так, дивіться, яке у нас Volvo стоїть. Ціна 18 950, 20 рік, 2.0 дизель. Номер, бачите, на камері, дивіться. Він у нас цікавий такий. Цікава чи цікавий. Таке Volvo. Йдемо далі. Далі у нас такий громадний Volkswagen Atlas американський. Величезна дуже машина. Ось така вона у нас за цінником, це 7 місць. Atlas 3,6 бензин на автоматі. На жаль, ціну не вказано. Ну, кого цікавить, напишіть. Такий величезний у нас Atlas тут є. Реально, велика гарна машинка. Так, ну і закінчимо такою машинкою Mercedes V-Class. Ну, це моя мрія насправді. На дістроніку бачив, на класній оптиці. 39 500 V-Class 18 року, 2,2 дизель, 289 пробігу. Ну, це класна машина. Дуже подобається. Дивіться, як вона виглядає. Це просто капець. Затонований. Реально пушка, боюсь навіть його трогати. Ось на такій машинці ми закінчуємо наш сьогоднішній огляд. Кого щось зацікавило, там є ценники, дзвоніть по номерам. Якщо ви хочете, щоб я вам оглянув ці машини детальніше, на Viber зняв по кожній відеоогляд, пишіть, я приїду сюди, огляну вам. Так що ось така інформація вам. Всім гарного дня. До побачення.